Доброго дня. Державна прикордонна служба, контрольний пост, штаб Сенко. Документи ваші, будь ласка. Документи, які посвідчують вашу особу, і військово-облікові, будь ласка. Все, дякую. Відкрийте, будь ласка, багажне відділення. Заборонені речовини, предмети є щось перевозити? Буде працювати службова собака. Дора, вперед. Шукати. Шукати.
Дора – службова спаніель Держприкордонслужби. Вона перевіряє автомобілі, які в'їжджають у прикордонну зону. На контрольному посту її завдання – знаходити заборонені речовини та зброю, які можуть незаконно перевозити.
Під ці двері, будь ласка. Дора. Все, щасливо дороги вам.
А ви вже звикли до такого контролю?
Так. Кожен день їздимо на роботу. Я думаю, доцільно.
Знайшла дуже багато наркотичних речовин і прекурсорів. Найбільший показник це було 5 кг марихуани. Ця порода собаки, вона чим практична, вона маленька, вона може достатися до недоступних місць для людини, де людина не може дістати, може дістати собака, подивитися або оглянути, обнюхати той чи інший вантаж.
Я думаю, доцільно.
Дора, вперед, шукати. Все, щасливо дороги вам.
Це дуже добре, що так перевіряється. Хлопці знають, їжджу на день по 2-3 рази, і ми отак перевіряємо багажник, і все це дуже добре, щоб не було ніякого ні перетину. Страшно, з першого дня страшно, але дякуючи нашим хлопцям, ми надіємося, що все буде добре.
Як не цей?
Прикордонники працюють цілодобово.
Ми знаходимося на контрольному посту, який виконує наказ на охорону державного кордону шляхом перевірки документів в осіб, які перебувають в контрольованому прикордонному районі та в'їжджають в подальшу прикордонну смугу. Перевіряємо документи, також наявність військово-облікових документів в осіб 18-60 років шляхом перевірки за базами даних.
Іноді, не маючи відповідних документів, люди намагаються обійти наряди прикордонників, розповів начальник прес-служби 9-го прикордонного загону Юрій Шахрайчук.
Саме такий випадок був цієї ночі. Особа намагалась обійти склад прикордонного наряду, проте його вчасно було виявлено прикордонниками за допомогою тепловізійного приладу. Ну, відповідно, особу затримано і притягнуто до відповідальності.
В першу чергу людям потрібно розуміти, що все-таки у нас в країні тривалий термін вже йде війна.
Повномасштабна, як ми знаємо, вже йде четвертий рік. Тому моя порада бути максимально до того ставитись з розумінням, адекватно, з холодним розумом і розуміти суть того питання, що в нас є, ми межуємо з країною-агресором, з сусідами такими, які би потрібно контролювати і тримати, так сказати, їх на відстані витягнутої руки.
Надія Кривко, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.